Ти можеш пройти тисячі кілометрів, перечитати безліч книжок, почути мільйони слів і все одно не знайти того, чого шукаєш. А можеш просто зупинитися. Вдих, видих, вдих, видих, прислухатися до шепоту серця і в тиші власного подиху знайти все. Бо іноді важливіше не шукати світ, а навчитися чути себе в ньому. Не бігти за відповідями, а дозволити їм народитися в тиші. Не збирати зовнішні скарби, а віднайти той, що завжди був у тобі і з тобою. Бо найцінніше не там, де галас і гонитва, не в новинах, не в досягненнях, не в чужих думках. Найцінніше там, де ти справжній, у моменті, де є дихання, серце і тиша, у простоті, яка нічого не доводить, у просторі, що приймає тебе без умов, у тиші, де нарешті можна бути просто собою.